Всім привіт! З вами Валентина Олеярник, духовний провідник, авторка програми преміальної «Код мільйонера». І сьогодні ми будемо говорити про те, як вам пройти у великі гроші, де той завітний прохід, де той завітний квиточок. І насправді я цю історію вже так давненько зрозуміла, але зараз усвідомила, що сама знову попала в цю програму. Ну, це теж треба розуміти, що це нормально, що слой за слоєм воно все одно буде підійматися, ви все одно будете в цю програму попадати. Головне, просто вже коли ти маєш розуміння, маєш цей файлік в голові, ти вже знаєш, що ага, отут я маю ось це, тому не перемикайтеся, це дуже-дуже важливий момент. Я цю фразу почула від людини, яка заробляє, увага, 1,5 мільйона доларів на місяць. На місяць. Тобто уявіть цінність інформації взагалі. Я вам передаю це. Наша психіка, вона взагалі працює як? Тобто вона працює як захисний механізм, і якщо є щось небезпечне для неї, то вона буде вас якби захищати таким чином, да? Тобто для вас буде зона небезпеки. І я відразу вам скажу, про що це, і потім розшифрую вам, про що це, да? Як воно виглядає і що з цим всім робити. І розкажу свій власний кейс, звісно. А цей прохід називається прив'язка до грошей, точніше, відв'язка від прив'язки до грошей. Ми дуже сильно прив'язані до грошей, боїмося щось втратити, боїмося втратити гроші, боїмося втратити квартири, машини, бізнес, там, чоловіка, дітей. Ну тут, в принципі, про прив'язки, да, це не тільки про гроші, але в гроші в тому числі. І якщо ви прив'язані до грошей і, наприклад, ви гостро реагуєте, що ви там, ну, наприклад, потратили на якусь фігню там $200, да, і ви такі, блін, та ну йо пересете, і ходите, це, знаєте, мусолите, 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 вам боляче, ви починаєте себе картати за те, що ви, блін, тупіця там <laughs> така і все таке, да, що ви потратили, блін, та як ви могли, ви ж наче розумна людина, і д-д-д, і оце, знаєте, і завелися, і завелися за ті нещасні $200. Окей, ви скажете, Валентина, ну, а якщо це 1000, 2, там, 3, там, 10, 50, 100, да, у когось борги по 100 тисяч доларів, да-да-да, товариші, все туди ж, все в то русло. Ви маєте усвідомити одну дуже важливу річ, що нам в цьому світі нічого не належить. Зараз може у вас статися трошки розйоб програм в голові, і ви такі, типу, в смислі, а як же права власності на квартиру? Да, але ви маєте розуміти, що ми живемо з вами в грі.
Ми живемо в грі під назвою Земля, і це матеріальна гра. І якби нам щось належало, ми би змогли це з собою забрати на той світ. А так ми не можемо це забрати на той світ, да? От в цьому і є прикол. Тобто ми прийшли в цей світ, ми тут граємося, ми тут хакаємо свої програми, ми тут розбираємося зі своїми установками, блоками, ми еволюціонуємо як душі. От в цьому гра заключається. Тобто задача душі еволюціонувати. Але люди вирішили покласти основні сенси на гроші і, відповідно, прив'язатися до них. Тобто кожна втрата є якоюсь такою болючою історією, тобто мало хто навіть це сприймає як досвід, типу, що це ти просто оплатив свій певний досвід і все на цьому. І болісно ставиться до цього. Так ось дивіться, якщо ви болісно ставитесь до там втрати тисячі доларів, 5000 доларів, наприклад, а хочете заробляти, ну, давайте скажемо так, 20 тисяч доларів. Питання, чи безпечно Всесвіту вам взагалі ці гроші давати? Тому що якісь втрати, якісь невдалі покупки, вони неминучі, невдалі інвестиції, тому що ви все одно якісь уроки ще будете проходити, слой за слоєм піднімається. І питання, якщо ви прив'язані до грошей, чи зможете ви пережити, якщо ви, умовно кажучи, не туди інвестуєте 20 тисяч доларів, втратите, наприклад, їх. Якщо вас на 200 доларів вже накриває. Питаннячко. От в цьому і є задача психіки вас уберігати взагалі від великих грошей, тому що психіка вас береже, вона не дурна. І все, розумієте? І game over. <laughs> Ну, він то не game over, але вас просто не пропускає. А тому прив'язки до грошей вам має бути взагалі рівно. Втратили щось, ну окей, втратили і втратили, ну типа рівно. А заробили, хорошо, заробили теж рівно. Тобто рівність як в плюс, так і в мінус. І коли ви вийдете на оцю точку дзен, коли вам рівно, скільки ви заробили і скільки ви там витратили або втратили, тоді це і є ваш квиток, а вам будуть відкриті дороги для великих грошей. Ось і все. Геніально просто? Да. Чи важко це зробити? Теж да. Ну, вчіться, а що робить, а як ви хотіли? Ну, легко не буде, <laughs> зразу скажу. Ну, воно то може бути, в цілому жити можна легко, да? Без напрягу, але працювати над собою прийдеться. І деякі рішення, вони досить складні. І треба це все одно переварювати, перепроживати. Да? От в цьому маю на увазі, що легко не буде, все одно робота над собою має вестись.
І я зараз усвідомила прямо сьогодні те, що я знову зайшла в цю історію. Мене давно так жаба не душила, як останні тижні після того, як я зрозуміла, що я просто жорстко натупила, оплатила свій досвід, я наче умом це все розумію, але, знаєте, прийняти не можу. Сила теж в прийнятті і чесності з собою, це вам так ще теж <laughs> додам. Тобто наступні слої — чесність з собою. Чесно собі признатися в тому, що ти десь там накосячив, в тому, що ти не дозаробляєш грошей і так далі. Ну, це вже наступна така історія. Так ось. Я коли перший раз зрозуміла, що нам нічого в цьому світі не належить і взагалі ми не маємо бути прив'язані до грошей, мені попадається відео, де я бачу, що у людини ракетою вибило машину, а машина є як кормілиця, да, як бізнес. І в мене виникло імпульсне бажання в цей момент подарувати людині машину. Але я розуміла, що я трошки не потягну, і я йому кажу, я готова вам віддати, подарувати 5 тисяч доларів. Думаю, блін, ну, типу, якби я заробляла оті там 100 тисяч доларів, які я хочу на місяць, да, чи могла б я собі таке дозволити? Да, могла б. І я собі прям признаюся в тому, що я можу собі це дозволити. Ну, мало того, що вони в мене є, то само собою. <laughs> Звісно, якби не було, я би це не робила. Але вони в мене були, і вони, знаєте, ці гроші, боже, вони мені стільки уроків принесли. Це в портфелі криптовалют, які болтаються не туди, не сюди. Знаєте, я така думаю, блін, коротше, людині бізнес треба вести, заробляти гроші, кормити сім'ю, платити податки і все таке, ну, типу, творити, да, в цьому житті. А я тут, ну, вони мені лежать, все одно болтаються не туди, не сюди. Ні пользи не приносять, нічого, ці гроші. Я вирішую зробити такий ход конем. І зробити це з позиції, що я вже в достаточності, я вже заробляю 100 тисяч доларів на місяць, тобто я можу собі це дозволити. Я зробила це в достаточності, плюс я йому ще допомогла вийти з енергетичної прив'язки, тому що він був енергетично прив'язаний до своєї машини. І я розумію, що якщо цю прив'язку не прибрати, то при покупці нової все одно може знову таки забрати. А це теж важливий момент. В мене в інстаграмі є ця історія, я прям таки назвала її «Перехід» в хайлайтсах, кому буде цікаво, ось так вона виглядає, можете зайти почитати. Дуже багато для себе теж візьмете з цієї історії. Так ось, я легко віддала ці гроші, я була максимально щаслива, коли він купив і коли він радувався, скажімо так, йому легко ця машина взагалі прийшла, там йому продали. Ну, в общем, там в історії все побачите, не буду зараз спойлерити. І перед Новим роком я вирішую вв'язатися в таку історію, що... Так, зараз, секунду.
Я вв'язатися вирішила в таку історію, що взяти собі продюсера, тому що мені треба, щоб мене структурували, воронки побудували. Коротше, я готова, все, 100 тисяч доларів, вв'язуватися в місяць запуска. Він реально на такі чеки робить запуски. Тут в мене, знаєте, як антенна настроєна, так ти і де фокус, там і увага. <laughs> На то ти і бачиш. І я заходжу в консалтинг, плачу 5,5 тисяч доларів і маю ще заплатити півторушку за потім з результату вже отриманого. І ми починаємо. Починаємо, він мені розказує, що робити. Я починаю це робити, і 2 місяці цей консалтинг. Коротше, через 2 місяці мене вкладає в кровать з температурою, мене жорстко виносить, і я розумію, що все, що ми робили, це все херня повніша, і це взагалі не мій шлях. І взагалі мені ніхто не треба, я сама це можу все зробити. Ну, типу, і я вдруг усвідомлюю, ну, типу, мені це було, звісно, що потрібно для того, щоб усвідомити, що мені не треба продюсери, я сама собі, блін, продюсер, я знаю, як мені краще, тому що я рухаюсь в потоці. Я людина потоку, і тому мені треба швидко все. Ну, в общем, не треба мені продюсер, я це зрозуміла. Задорого, <laughs> задорого зрозуміла. І думаю, та йолки-палки, думаю, тобто, по-перше, ще це не все. Я провтикала грудень місяць, тому що я не заробляла в цей місяць, бо ми займалися всякою цією херньою, готували те, що не працює в результаті. Ну, типу, тому що я відхилилася від своєї душі, від свого внутрішнього, від того, як я в цілому задала цей вектор на код мільйонера, концептуальність цю всю, ну, в общем. І це, звісно, був розйоб мене, і мене почала давити дика жаба, що я так затупила. І я затупила на вході. І в результаті навіть, знаєте, мені зробили там, боже, таке щось на сайті. У мене на початку все пішло не так. Не ті фотографії взяли, не той текст написали, воронку якось криво-косо зробили, потім не переробили так, як я просила переробити. Знаєте, все пішло просто. Вот. Коротше, так тільки гемора мала, я так нервувала дико. Ну, в общем, я розумію, що я починаю зриватися, я розумію, що мене ця історія починає дико дратувати, але я вже потім зрозуміла, чому, да, це я розповідаю свою в моменті, скажімо так, рефлекторну цю всю штуку. І втрачений час, я пропустила ще місяць, який би я могла би потратити на те, щоб заробляти гроші, а не займатися тою всю херньою. Тобто я витягнула гроші з подушки своєї, тобто мені ж жити треба, а в мене рівень комфорту не низький. Вот. І звісно, що гроші то є, але я їх витягую замість того, щоб заробити. Ну, в общем, коротше, бачите, мене ще досі трошки, ну, я в цьому варюсь, але я приїду додому, я пропрацюю цю програму.
Вот. Прийняття. І я тут усвідомлюю, що я жорстко прив'язалась, тобто до цих грошей. Я наче умом розумію, що я заплатила за досвід, знаєте, но цей момент, ну, мене жаба ця не відпускає і все. І потім я розумію, йо пересете, а я-то знову прив'язалася, я знову прив'язалася за ці гроші, вцепилася, знаєте, в горлянку і не можу їх відпустити. Все, ну, типа, Валя, все, відпусти, в цьому світі нічого не належить. Ну, типу, ти свій урок отримала, і іноді, щоб щось отримати, треба щось втратити, щоб знайти себе, щоб знайти, хто ти, бляха, в істині, що тобі ніхто не треба, ну, це в моєму випадку, да, усвідомити. Ну, ти заплатила за такий тренінг, все, прийми, подякуй і відчепися. Вот. А мене весь час, знаєте, <laughs> оце заверчує, заверчує, і мені прям больно. Мені хто не каже, я кажу, боже мой, не сипте мені соль на сахар. Мені, ну, тобто, біль, не, ну, мене прям, знаєте, жорстко тригерить. І вчепилася я в ті 5,5 тисяч. І я така думаю, йо пересете. Тобто я налегке віддаю рандомній людині, яку я побачила в рілсі, незнайому для себе, віддаю п'ятерку на машину. Вот. Ну, типу, мені звідси нічого взагалі, тобто я безвозмездно, да, от просто отдала, отдай і поклади. А тут я вчепилася, блін, та я тут досвід офігенний отримала, офігенний досвід, ну, чогось вчепилася. Тому прив'язки до грошей, вони будуть забирати енергію, і всесвіт такий думає, ага, подруга, типу, ти хочеш вийти в соточку, а ти вчепилася в п'ятерочку, ну, come on, так не буде. Так не буде. Якщо ти в п'ятерку так вцепилася, так, блін, а по життю скільки ще буде таких моментів? Може бути не п'ятерка, може бути більше. Розумієте, да? А ще раз, рівність, ваш прохід, коли вам рівно. І це стосується в цілому до всього. Тобто вам рівно те, що ви можете сьогодні там їсти з золотої ложки, а завтра ви можете жити в палатці і їсти з якоїсь там покоцаного алюмінію і ще чогось, не знаю, руками там, умовно кажучи. Тобто от і вам рівно, типу нема такого, що фу, там, ой, оце знаєте, як є ці чікулі такі, яких показують, ой, фу, боже, какой кошмар. Оце не про рівність, це вообще, ну, типу, це тобі вже не рівно. От коли рівно, а на дирку сходити в селі, там, условно кажучи, да? <laughs> Вибачте за такий жаргон, кажу, як є своїми словами. Чи на золотий унітаз, вам рівно, вам все одно. І оця рівність дає дуже великі проходи, дуже великі. Вас не колбасить, ви не витрачаєте свою енергію на оцей розколбас. І вам в результаті Всесвіту, увага, безпечно давати взагалі все.
Гроші, стосунки, якщо ви до них не прив'язані, квартири, якщо ви не труситесь, там машини, якщо ви купили нову машину і ви за нею труситеся, що не дай Бог, божечки, поцарапулечка, така царапулечка, о Боже, який кошмар. Якщо ви так от будете відноситися до речей матеріальних, вас їх дуже швидко заберуть, б, щоб навчити вас не прив'язуватися. Дивіться, яка штука, війна дуже сильно показала, наскільки, да, не треба бути прив'язаним. Скільки у людей позабирало житла. Це уроки все, ребят. Мені колись попадалась дівчинка в Тіктоці, яка плакала і розповідала про те, що вона там півжиття накопичувала на квартиру, у всьому собі відмовляла, це ненормально. Типу, не подорожувала, не купувала якісь речі, які хотіла, тому що вйобувала на ту квартиру, і потім її квартиру просто винесло в Маріуполі. Розумієте? Це все відновлення балансу, і це є справедливість всесвітня. Тому що закони так працюють, розумієте ви їх, не розумієте, вони все одно працюють. І все. А ви думаєте, боже, яка бідна, нещасна. Ну, понятно, що да, сострадати там можна. Але ну, це урок. Не прив'язуватися, не створювати з цих речей ідолів, да, що все життя віддати, щоб, блін, свою квартиру купити десь там в жопі міра. Зате свою, да, хай буде облуплена, обдрищена якась там, не знаю, але я не буду не подорожувати, і у всьому собі буду відмовляти, щоб оце обслужити чиюсь програму, що треба мати своє житло аби яке-небудь. Потім до цього всього прив'язатися, тому що ти в'їбав півжиття, важко працював, а потім в тебе ця квартира, извините, згорає, да, КЗ, коротке замикання, і все. І ти такий, та блядь. І починається, і в страждання заходимо, і все, і псець. От просто вам на прикладах розповіла, що значить бути прив'язаним, чому так відбувається. Вас будуть розйобувати. Прив'язки до грошей отмініть, слідкувати за тим і відпускати. Все. Оця фраза «мені в цьому світі нічого не належить» дуже сильно терапевтує. Коли вас починає, ну, прям, знаєте, заводить, що ви там втратили, кажете собі, запишіть прям собі, мені в цьому світі нічого не належить. Тому, якщо вам було корисно, я, в принципі, все. Якщо вам було корисно і ви для себе піймали інсайти, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте підписатися, поставити лайкусик цьому відео, поділитися цим відео, не забудьте. Можна робити скріншоти головних фраз, <laughs> да, виставляти у себе в рілсах. Все, що хочете, можна робити з моїм відео або допомагати його розповсюджувати і нести таким чином теж користь для інших людей. Все, люблю, ціную, цілую, обіймаю. До нових зустрічей.